Привіт усім! Ви на каналі Viksa Play, і це проходження візуальної новели «Лети зі мною». Дуже рада вас бачити, хоч і з запізненням, але щиро вітаю з прошедшим новим роком. Нехай він принесе більше світла, тепла й хороших моментів. А сьогодні у нас десята фінальна серія. Дякую, що пройшли цей шлях разом зі мною. Без зайвих слів вмикаємось у фінал. Поїхали!
Готова танцювати зі своїм чарівним чоловіком?
Тільки якщо ти готовий бути затьмареним своєю неймовірною чудовою дружиною. Він тихо сміється і веде тебе до центру.
Тільки не треба мене занадто драматично оцінювати.
Ха-ха, без обіцянок мені подобається тримати тебе в тонусі. Ти кладеш руки йому на плечі, поки він ковзає навколо твоєї талії. Погойдування природне, легке, ніби так мало бути завжди. Ти хоч уявляєш, наскільки це сюрреалістично?
Не буду брехати, я все ще наполовину переконаний, що мені сниться сон.
Я колись уявляла собі такий момент і думала, що він не призначений для мене. Що я завжди буду тією дівчиною, що спостерігатиме збоку.
А тепер?
Тепер я відчуваю, що я саме там, де мені судилося бути. У твоїх обіймах танцюю так, як ніхто інший. Логан легенько торкається твого носа, його очі сповнені чогось тихого та шанобливого.
Через тебе мені так важко не поцілувати тебе перед усіма цими людьми.
У цьому, мабуть, і суть. Я хочу, щоб усі бачили, яка я щаслива, які щасливі ви, які щасливі ми.
Ну, в такому разі.
Він ніжно крутить тебе і знову притягує в свої обійми, цього разу ближче, і цілує тебе. Всі захоплено дивляться на твій танець. Я навіть не думаю про кроки. Ніби моє тіло просто знає, що робити, коли я з тобою.
Це не твоє тіло, це твоє серце веде. І я із задоволенням підпишуся.
Ти визнаєш, що я головна зірка цих стосунків?
Звісно, я кричатиму це з даху, якщо в результаті ти ось так опинишся в моїх обіймах.
Ха-ха, ти щось інше. Кімната навколо тебе розпливається, твої руки ковзають з його плечей на груди, спираючись на рівномірне биття його серця. Ти змусив мене повірити в багато речей, з яких я раніше сміялася. Любов, назавжди, мир.
Те саме, моя кохана, ти змусила мене повірити у все, що пов'язано з коханням, і навіть більше.
Пісня починає стихати, але ніхто з вас не рухається, щоб відпустити її. Чи можемо ми залишитися так ще на кілька секунд?
Малюк, я б так залишався на все життя.
Навколо тебе лунають оплески, але ти їх ледве помічаєш. Ти все ще гойдаєшся лоб до лоба у світі, що належить лише вам двом. І вперше за довгий, довгий час твоє серце відчуває повний спокій. Три роки по тому. Ти закінчила авіаційне училище і нарешті заробила достатньо, щоб повернути Ешлі кожен цент, який вона витратила на лікування твоєї мами. Ви з Логаном виходите з аеропорту, обоє одягнені у свої охайні пілотські уніформи, з однаковими кроками та однаковими станами.
Агата. Ти обертаєшся, оглядаючи натовп, доки не бачиш її, свою маму, здорову, сяючу, яка махає тобі. Мамо, що ти тут робиш? Я мусила побачити тебе після твого першого польоту. Як це було? Це було неймовірно. Це було все, про що я коли-небудь мріяла.
Брітані, твоя донька абсолютно натуральна.
О, я так пишаюся тобою, Люба. І я не одна така, Маркус у машині з твоїм татом. Тільки чути ім'я сина наповнює тебе теплом. Минув рік відтоді, як він з'явився у твоєму житті, і з того часу він полонив усе твоє серце. Хіба ти не хочеш з ним зустрітися, Люба? Може, мені його з собою привезти? Я не бачила його вже декілька днів, і я сумую за ним більше, ніж можу висловити словами. Зустрінь свого коханого сина. Звісно, я хочу його побачити. Твоя мама дістає телефон і телефонує твоєму татові. За мить він з'являється, штовхаючи дитячу коляску.
Вітаю з твоїм першим польотом, Люба.
Дякую, тато. Мама. О, моя солодка дитина. Ти схиляєшся над коляскою, твоє серце сповнюється силою від вигляду твого пухкенького сина. Він тупає ніжками та радісно верещить, побачивши тебе.
Мабуть, ніхто не сумував за татом, га?
Ти смієшся, коли Логан робить драматично надуту гримасу, схрестивши руки, ніби його справді зрадили. Я його улюблениця. Він любить свою маму.
Тільки доки йому не знадобиться порада щодо флірту, тоді він одразу ж звернеться до мене.
Логан присідає біля коляски, ніжно скуйовджуючи волосся Маркуса. Ваш син світиться від одного його вигляду. Ти дивишся на своїх двох хлопчиків з радістю, що переповнює твоє серце. Я так їх обох люблю. Коли ти прямуєш до машини, що чекає на тебе, щось тріпоче в глибині душі, ти зупиняєшся і озираєшся навколо.
Що таке, кохана?
Нічого, мені здалося, що я когось бачила. Твої очі оглядають територію, але все виглядає нормально, ніхто не виходить з дому.
Можливо, це просто твій розум грає з тобою жарт, та годі вже.
Ти струсуєш це з себе та сідаєш у машину, вирішивши зосередитися на тому, що справді важливо, Логані твоєму синові та житті попереду. Двері зачиняються за тобою, і машина рушає, несучи тебе до твого щасливого кінця. Але чого ви не бачите, так це блискучої чорної машини, припаркованої через дорогу. За тонованим склом пара очей стежить за кожним вашим рухом, холодних, розважливих. Це Ешлі. Бережи себе, Агата. Я ще не закінчила. Кінець.
Ну що ж, на цьому будемо прощатися. Дякую кожному, хто був зі мною від першої серії до цього фіналу. Ваша підтримка, коментарі, реакції реально надихали мене продовжувати. Сподіваюсь, вам було так само цікаво, як і мені. До нових відео і нових історій. Побачимось зовсім скоро.